Добрий день, дорогі мої восьмикласники! Ви звернули увагу, що останні твори, які ми вивчали, належать до такого роду літератури, як лірика. А чим же лірика відрізняється від епосу? Ну, по-перше, тим, що лірика написана віршами. А вірші – це такі твори, в яких рядки римуються, тобто рима є. От саме сьогодні і настав час поговорити про системи віршування. З'ясувати, що таке віршовий рядок, віршова система взагалі, віршовий розмір, і поговорити про взагалі сам вірш, про його особливості. Ви спитаєте, навіщо воно вам потрібно? Ну, як сказати, можливо, комусь це потрібно для З Н О, здавати українську літературу тим, хто захоче вступати на журналістику. А можливо, хтось відкриє у собі музу і буде майбутнім поетом, і йому, звичайно, теж потрібна ось така система віршування. Та й багато для чого. Адже ем, в душі, мабуть, ми всі поети, але не знаємо, можливо, як правильно свої ось такі романтичні думки оформити. Можливо, когось цей урок і надихне на створення власних поезій, допоможе урізноманітнити або ритмі, ритмізувати думки. І, мабуть, після цього уроку на небосхилі української поезії з'явиться новий автор. Що ж, побачимо. А поки що рекомендую вам знайти собі ось такий окремий, ну, ви, звичайно, все запишете в зошити, не забувайте про це, тому що в підручнику у вас як такої немає інформації. І якщо ви будете все записувати собі, а краще зробити такий довідничок, то потім цей довідничок буде з вами мандрувати із класу в клас, і розгорнувши його, ви просто повторите потрібну інформацію. Отож, приготувалися і вперед. Отже, що ж таке віршовий розмір? Складається, пояснюється як метр, міра, це умовна одиниця, що визначає ритмомелодику поетичного твору. Власне, це є мірою вірша, закономірність чергування кількості наголошених довгих і ненаголошених коротких складів у поетичному рядку. Розмір або ритміка – ось чим вірші, вірші відрізняються від прози, тому не дивно, що визначення розміру вірша важливо в першу чергу для його аналізу, класифікації і навіть розуміння. Але для початку доведеться зрозуміти, вірніше дізнатися, з чого складається і чим визначається віршовий розмір. Стопа – повторювана ритмічна частина вірша, містить у собі склади з різними наголошенням, довгі і короткі. Повторюваність стоп і створює відповідну ритмомелодику.
Сучасна поезія орієнтується переважно на дві системи віршування – силаботонічну і тонічну. Ритмічний лад силаботонічної системи створюється рівномірним чергуванням наголошених і ненаголошених складів у віршовому рядку. Тобто, пригадуєте, як ми говорили ще в п'ятому класі про милозвучність української мови, що в словах рівномірно чергуються голосні та приголосні, от як хлопчик-дівчинка, хлопчик-дівчинка. Оце і є силаботонічна система. Наголошений, ненаголошений, наголошений, ненаголошений. Число складів зазвичай рівне в кожному рядку. Склад під наголосом називається сильним, без наголосу – слабким. Коли розмір вірша визначається тільки кількістю складів без урахування наголосів, то віршована форма називається силабічною. Найчастіше вона лежить в основі української класичної італійської поезії. Число наголосів однакове в кожному рядку вірша, причому до уваги беруться саме ударні склади, тоді як ненаголошені не мають принципового значення для визначення розміру вірша. Ця віршована форма називається тонічною або акцентною. Партитура – це умовне графічне зображення поетичного рядка. Партитура допоможе встановити закономірності ритмомелодики вірша, визначити його віршовий розмір. Цезура – це пауза всередині рядка, яка розділяє віршовий рядок на два піввірші, рівних чи невірних. У шестистопному віршовому рядку цезура, звичайно, зустрічається після третьої стопи, а в п'ятистопному – після другої. Могил нема, могили повтікали, Дніпро утік, лишилася вода. П'ятистопні та шестистопні рядки. І ось нарешті види віршових розмірів, саме те, що вам потрібно записати. Бувають односкладні віршові розміри, але ми з ними практично зустрічатися не будемо, але запишіть їх собі. Тобто це, по суті, рядок складається, ну, зрозуміло, з одного складу. А от двоскладові, це вам важливо, ямб і хорей. Зверніть увагу, ось вони двоскладові розміри. Ямб і хорей, ось так вони позначаються. І ще є пірихій і спондей, тобто це перехідні стопи. Якщо ямб складається з ненаголошеного і наголошеного, а хорей з наголошеного і ненаголошеного, то пірихій з двох ненаголошених рядків, а спондей з двох наголошених. І три складові. Теж саме те, що вам потрібно запам'ятати. Теж собі запишіть їх три. Дактиль, амфібрахій і анапест. Ось вони, ось такі рядки.
І чотирискладові хоріямб та пеон, звичайно. Це вже з такими рядками ми будемо з вами зрідка зустрічатися і, можливо, навіть при вивченні літератури взагалі не будемо зустрічатися. Тобто вам в основному треба запам'ятати ямб, хорей, пірихій, спондей і трискладові дактиль, амфібрахій та анапест. Крім того, зустрічаються стопи, які складаються з лише з ненаголошених складів, тобто пірихій, те, про що я говорила, або навпаки можуть з'являтися зайві наголоси, спондей. Ну і зверніть увагу на позначки. Наголошені склади віршового рядка позначають ось так. Тобто паличка і зверху наголос, паличка і наголос. А ненаголошені ось такою дужечкою. Цезуру позначають ось так двійними скосними рисками. Ну, а паузу, ви знаєте, це середня пауза, це е, довга пауза, тобто це коротка пауза, середня пауза і довга пауза. Тобто ці значки, позначки потрібні для того, щоб створити партитуру тексту. Ну і приклад односкладового розміру – брахіколон, вірш або частина вірша, кожен рядок якого побудований з одного складу. Вже час нас зве, ще раз нас жде, кров біль, зов біль – це я. Ось такий цікавий вірш. Двоскладові розміри – це хорей наголошується на перший склад, наприклад, маєш крила, маєш силу. І ямб наголошується другий склад – вишневий цвіт з вишневих віт. І з можливими додатковими стопами пірихієм і спондеєм вони можуть використовуватися час від часу, а можуть і не використовуватися. І зверніть увагу, що для того, щоб визначити, що вірш написаний двоскладовим розміром, ми повинні відчути такт. Якщо вірш написаний двоскладовим розміром, то такт буде наче марш або своєрідний репчик. Марш. От раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Ось це темп маршу. Тобто вірш написаний двоскладовим розміром. Якщо ви відчули ось цей е, такий такт у вірші, отже, ви визначили двоскладовий розмір. Поговоримо про трискладові розміри. Дактиль – це тристопна стопа з наголосом на першому складі, наприклад, вигострю, виточу зброю іскристу. А відчули тут темп? Раз, два, три, раз, два, три, як вальс. Скільки достане снаги мені й хисту. Амфібрахій – трискладова стопа з наголосом на другому, середньому складі. І теж відчуйте такт опівночі айстри в саду розцвіли. Відчули? Вальс.
Ну і нарешті анапест. Трискладова стопа з наголосом на третьому, останньому складі. Наприклад, вечоріло, поменшало вже, цілоденна спека. Звернули увагу? Теж вальс. Тобто, якщо ви відчуваєте такт маршу, це двоскладовий розмір, а якщо ви відчуваєте такт вальсу, це трискладовий розмір. Ось так дуже легко визначати віршові розміри. Як запам'ятати стопи? Ну, наприклад, можна зіставити наголос у словах, що означають їх назви з місцем наголосу у стопі. Наприклад, у трискладових стопах дактиль на перший склад і сама партитура буде ось так. Ну, перший наголошений. Амфібрахій на середній склад, ось він, амфібрахій. І анапест на останній третій склад. А в двоскладових стопах усе навпаки. Хорей наголошується останній склад, хоча насправді перший. І ямб наголошується перший склад, хоча насправді останній. Тобто ось так ви можете, діти, з допомогою наголосів запам'ятати, а можна ще й з допомогою віршів. Хор співає вам хорей. Або співають ямби дифірамби. Дактиля з'їли в кущах птеродактилі. Зробив амфібрахій сто сім фотографій. Гітарист Анапест відлітає у Брест. Тобто, діти, ви можете саме так записати собі. Ну, якщо кому сподобався такий варіант запам'ятовування, можете його собі записати або зробити скрін. Отже, як же визначити віршовий розмір у вірші? Ну, для, для початку нам потрібен вірш, правильно? А з вірша ми повинні вибрати саме ті рядки, які найкраще римуються. Виписати ці рядки достатньо два, можна три, чотири. Перше – це поділити слова на склади. Ну, пам'ятаємо, да, як ми ділимо слова на склади. Іншими словами, тобто скільки буде голосних, скільки буде і складів. Якщо взяти перший ось рядок «Садок вишневий коло хати», ось у нас, бачите, я підкреслюю голосні звуки. Тобто в нас один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. дев'ять голосних звуків, отже, дев'ять складів. Зверніть увагу, якщо прийменник або частка, у складі яких немає голосного, вони не утворюють окремого складу, бо ви знаєте, що голосний склад утворюють, тобто склад утворюють тільки голосні звуки, і ви про це повинні пам'ятати. Ну, чудненько, поділили слова на склади. А що далі? Ха, тепер поставити наголос у словах нам потрібно. Садок, вишневий, коло, хати.
Знову ж таки, зверніть увагу, одно- і двоскладові слова можуть бути поза ритмічним наголосом. З метою збереження ритму наголос у деяких словах може змінювати свою позицію. І знову ж таки, а тут потрібно відчути такт. Це те, про що я говорила раніше. Ми повинні от ніби накласти вірш на музику і відбити ніжкою або е, рукою ритм. І тоді ви відчуєте саме ритмомелодику. Ну ось, поставили ми наголос у словах. Що ж далі? Третє. Ми повинні позначити наголошені і ненаголошені склади. Не забули про те, що наголошений склад позначається ось таким знаком, да? Ось таким, а наголошений ось таким знаком. І бачимо, у нас уже вимальовується якась, якась схема, тобто партитура. А що ж далі нам робити? А тепер ми повинні звернути повторювання, визначити повторювані групи складів. І ось ми маємо садок вишневий коло хати, наче марш, наче репчик своєрідний. І е, маємо, от бачите, якщо це двоскладовий віршовий розмір, то бачимо, стопа складається з двох складів. У цьому рядку чотири стопи. Отже, ми можемо визначити віршовий розмір. Ну і ви повинні також знати, ми говоримо, що вірш відрізняється від прози римою, так? А буває чоловіча рима, жіноча, дактилічна і гіпердактилічна. Рима – це співзвучне закінчення рядків. Це ви, до речі, теж собі запишіть. Чоловіча – це якщо наголос падає на останній склад. Обов'язково запишіть собі. Жіноча – а наголос на передостанній склад, дактилічна – наголос на третьому складі з кінця і гіпердактилічна – наголос на четвертому складі від кінця. Але дактилічна і гіпердактилічна рими зустрічаються дуже рідко. Ну і види ж римування, тобто кожен рядок ми позначаємо літерою, залежно від того, які рядки римуються. А, А, Б, Б. І тоді в нас теж своєрідна партитура, схема. Є римування суміжне, ви теж собі записуєте, перехресне, кільцеве, тобто охоплююче, і тернарне. Скажу я вам так, що найчастіше ми будемо мати справу з суміжним, перехресним та кільцевим, тобто охоплюючим римуванням. Ось така цікава, як то кажуть, арифметика своєрідна. І знову ж таки, можете собі зробити або скрін, або записати цю інформацію для того, щоб вам було легко за цими правилами визначати риму, вид рими.
Ну і нарешті строфа. Звернули увагу, що вірш зазвичай поділяється, як ми звикли говорити, на куплети. Да? Так от, куплети – це і є строфи, це ми так по-людськи їх називаємо, як в теорії літератури за правилами. Куплети – це, скажімо так, в пісні або в народі ми називаємо, що вірш складається з куплетів. Так от, строфа – це група віршів, пов'язаних за смислом, група рядків, пов'язаних за смислом. Тобто, якщо вірші складаються з однакових одних рядків, то це однорядкова строфа або моностих. Дистих, двовірш. Пригадуєте, ми вчили з вами лебеді материнства. І там кожний, як то кажуть, куплет складається з двох рядків, тобто строфа складається дворядкова, двовірш. Якщо е, куплет складається з трьох рядків, ми кажемо, що строфа терцен або тривірш, трирядкова строфа. Ну і найчастіше ми зустрічаємо з вами куплети, які складаються з чотирьох рядків, тобто строфа, яка складається з чотирьох рядків, чотирирядкова строфа або ж катрен. Ну і далі пантина, секстета, септима, октаверс, нонаверс, дециверс, сонет – це чотирнадцять рядків. І рондель – п'ятнадцять рядків. Але з сонетами і ронделями ми будемо знайомитися з вами у старших класах. Або, можливо, ви вже знайомі з ними на уроках зарубіжної літератури. І види наголосів. Граматичний наголос – це той, до якого ми з вами звикли, це підвищення наголосу при вимові одного із складів у багатоскладовому реченні. Логічний наголос на уроках мови ми теж з вами вивчали. Це підвищення голосу при вимові слова, що відіграє важливу роль у реченні. І ритмічний наголос надає віршеві потрібної ритмічності, мелодійності при виконанні. Так от, у вірші може діяти всі три наголоси – граматичний, логічний і ритмічний. І саме вони визначають ритмомелодику вірша. Ну і тепер, нарешті, як же так дати вам суху інформацію без практики? Потренуємося, потренуємося на віршах вивчених письменників. Ми вивчали творчість Шевченка, Лесі Українки і Володимира Сосюри. Матеріалу вистачає. Отже, вірш кого, якого письменника здогадалися? Ну, звичайно, Тараса Григоровича. «Думи мої, думи мої, ви мої єдині. Не кидайте, хоч ви мене при лихій годині». Отже, ритм вальс чи своєрідний репчик, або ж, можливо, ем, <clears throat> марш.
Ну, якщо взяти до уваги, що ми повинні зробити, пам'ятаєте, перше, це ми повинні поділити рядки на склади. Думи мої, думи мої. Так, я ось поділила. Тепер ми повинні поставити наголос. Думи мої, думи мої. О, бачите, я наголос поставила. А тепер позначаємо, ось він наголошений, не наголошений, наголошений, не наголошений, наголошений, не наголошений. Ну і так далі. Малюночок побачили? Вимальовується. Ось він у нас вже гарний малюночок вимальовується. Тепер порахуємо. один, два, три, чотири. Чотири рази повторюється цей малюночок. Що це таке? Дивимося підказочку. Хорей. А оскільки він повторюється чотири рази, ми можемо сказати чотиристопний хорей. Зрозуміло, як це все робиться? Отже, віршовий розмір, чотиристопний хорей ви вже, мабуть, записали. А тепер, якщо ми ось у нас римуються рядки «думи мої, думи мої», не кидайте хоч ви мене, єдині годині. Тобто ось ці рядки у нас римуються, або навіть, і ми можемо сказати, що в основному це перехресне римування. А наголос, як же визначити риму? Чоловіча вона чи жіноча? Знову ж таки, по наголосу мої, є, ну, мої, тут уже логічний буде наголос, граматичний. Ви мої єдині, не кидайте хоч ви мене при лихій годині. І бачимо, що на останній склад це чоловіча рима, на передостанній – жіноча. І таким чином ми говоримо, що рима – чергування чоловічої та жіночої. І е, строфа – це катрен, чотирирядкова строфа. Ось так ми проаналізували поезію Тараса Григоровича Шевченка. Ідемо далі. Ще одна поезія Тараса Григоровича Шевченка «Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені». Відчули ритм? Вальс чи все ж таки марш? Ну, розбираємося. Знову ж таки, ми повинні поділити слова на склади. Ділимо слова на склади. Ну, а тепер наголошую, мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні. Ось ми так наголос поставили. А тепер визначаємо.
Так, визначили. Ну і, звичайно, тут більше темп такий, як марш. Отже, написаний двоскладовим віршованим розміром. Поділили, і в нас повторюється ось ця частинка. Бачимо, так? Це повторюється ямб. Але в нас є ще ось ця допоміжна слова, стопа. Два ненаголошені склади. Тобто ось вона допоміжна. Раз, два, три, чотири, п'ять. Тобто п'ятистопний ямб з допоміжною строфою. Ну і тепер записуємо, що віршовий розмір – це п'ятистопний ямб з використанням пірихію. Ось така допоміжна стопа з двома ненаголошеними складами. А якщо ми поставили ряд буквочки там, де нас римуються рядки, буду, забуде, чи ні, чужині, мені, А, А, Б, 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 то в нас мається таке римування перехресне з паралельним. Трішки в нас є перехресне і бачимо паралельне. Ем, Знову ж таки, рима чергування чоловічої та жіночої, зверніть увагу на наголос, буду, ні, буде, чужині, мені. Ось вона чоловіча. Тут вона жіноча, тут чоловіча, жіноча, чоловіча і чоловіча. І ми записуємо, що це чергування чоловічої та жіночої. Ну і п'ять рядків, тобто п'ятирядкова строфа, пентина. Ось ми зробили аналіз віршового розміру. Далі, і це ще не все. Була весна, весела, щедра, мила. Впізнали поезію Лесі Українки? А зараз виконаємо її аналіз. Дослідимо, яким же віршовим розміром писала Леся Українка. Робимо те саме. Спочатку спробуємо визначити ритмомелодику. Була весна, весела, щедра, мила, промінням грала, сипала квітки. На що вона вам схожа? На марш своєрідний чи на вальс? Ну, була весна, весела, щедра, мила, ну, мабуть, на марш. Досліджуємо. Ділимо рядок на склади. І ви так само робіть. Тобто ви записуєте рядки і олівчиком діліть на склади. До речі, це ми так складаємо партитуру тексту, не забудьте про це. Оце все, що ми робимо, оці всі наші позначки різні, оце і є партитура поданого тексту. Наголос. Була весна, весела, щедра, мила. І позначаємо наголошені, ненаголошені склади. Бачите, малюночок, малюночок то вимальовується. Ось він наш малюночок. Ми продовжимо ось ці рядки і побачили, що це у нас, дивимося, що ямб. Скільки разів він повторюється? один, два, три, чотири, п'ять, шість разів. Можна сказати, що це шестистопний ямб, чистий, без вкраплень. І ось п'я... <coughs> Е, шестистопний, п'ятистопний ямб. Римування ми поставили А, Б, А, Б перехресне, чергування чоловічої та жіночої рими і катрен, тобто чотири вірш. Ну, ми працюємо далі. Хотіла б я піснею стати усюю хвилину ясну, щоб вільно по світі літати, щоб вітер розносив луну. Відчули ритм? Раз, два, три, раз, два, три. Вальс, звичайно, ось він. Зразок три складового віршового розміру. Але послідовність дій у нас така сама. Ми починаємо з того, що ділимо текст на склади. Хотіла б я піснею стати. Так, наголос хотіла б я піснею стати. І позначаємо. Так. Наголошені і ненаголошені рядки. Ділимо їх на три. Бачимо, що у нас малюнок повторюється. А це у нас що? Амфібрахій, тобто він повторюється три рази. І ми можемо зробити висновок, що у вірші використаний тристопний амфібрахій. І записуємо собі віршовий розмір тристопний амфібрахій. Якщо ми кожен рядок позначимо літерою, то ми побачимо, що римування перехресне. Рима – чергування чоловічої та жіночої, знову ж таки, ви здогадалися, так? І катрен, адже е, куплет складається з чотирьох рядків, тобто чотирирядкова строфа. Працюємо далі. Васильки у полі, васильки у полі. Да, згадали вірш Володимира Сосюри? І у тебе, мила, васильки з-під вій, і гаї синіють ген на видно колі, і синіє щастя у душі моїй. Ну, на марш більше схоже. Не можна сказати, що тут прям такий плавний вальс, раз, два, три, раз, два, три. Але зараз досліджуємо. Знову ж таки, починаємо з того, що ми повинні рядок поділити на склади. Ділимо. Не забувайте, що склад становить саме наголошений звук. А тепер ставимо наголос. Не обов'язково граматичний, можливо, десь він буде ритмічний, а десь і логічний. Васильки у полі, васильки у полі. Угу. Вимальовується в нас що? Дивимося, позначаємо, малюємо партитуру.
Ну і вимальовується у нас двоскладова строфа з використанням того таки пірихію. Тобто ми маємо хорей з використанням пірихію. Скільки разів у нас повторюється строфа? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Отже, шестистопний хорей з використанням пірихію. Записуємо. Римування перехресне, ми побачили з полі, видноколі, вій, моїй. Рима чоловіча та жіноча чергуються, і оскільки ця строфа складається з чотирьох рядків, ми кажемо, що це чотирирядкова строфа. Ну що, сподобалося вам ось так гратися, визначати віршовий розмір, риму та римування? І це буде, до речі, ваше домашнє завдання. Визначити віршовий розмір риму і римування поезії Сосюри, які ми вивчили «Любіть Україну» та «Осінь». І ось такою партитурою, обов'язково такою, як я малювала, надіслати на оцінювання, щоб я побачила, як саме ви визначили віршовий розмір. Правильно ви партитуру намалювали, чи, можливо, десь у вас були якісь проблеми. А на сьогодні все. Любіть і вивчайте українську літературу, читайте книжечки, бо ті, хто читають книжечки, переможуть тих, хто читає самі коментики в інтернеті. А я вам бажаю хорошого дня, до побачення і чекаю ваших робіт. На все добре!